Отже, продовжуємо проходження сюжету Семи смертних гріхів. О, вже 5 років в цій грі? Круто.
Маму пильнує. Ой, ти мій маленький. А знаєш, що Подивився так з лапки, з лапки. Дивиться такий з-під лоба.
Отже, епізод 68. Бунтуюча кров демона.
А ще дивиться так з-під лоба. Я тобі жму. Чого ти? Ну чого ти? Такий супер пес. Сьогодні і то вперше. Ми перший раз я то вони вже вдруге ми собі так спілкувалися, що Честер без повідка. І Барс на повідку, а Честер без повідка. І коли запитайте його, вийде до мене. Той пішов там собі чорнило чи щось, добре, типу, провіряти той ставок, ті з берега чистити, типу, знаєш, щось таке. Честер собі там ганяє там собі. Той Барса каже, Честер підбігає. Він тако до 3 хвилини. А Барса так спокій Честера не бачить, все нормально. Честер побачив нас і такий перед ялинками тими перед тою ялинкою, що біля нашого городу, такий оп, зупинився. Такий Руслана кличе: "Честер, назад". А Честер: "Ні".
М.
А Честер ні. І знаєш, що Честер зробив? Я кажу: "Барса, спокійно. Не рядом до нього, не близько до нього, він не рядом. Понюхатись, привітатись".
Я так чесно скажу, що це таке і було, да? До картопля, отам в кінці, в самому кінці. Той розкочив з одного ну двері зробив два стрибки по огороду. На кут. По діагоналі. І до нас. Я до них так, типу, знаєш, вони собі спілкуються, я стою, не, тобто ніякої меліорації, не проганяю тих, нічого. Спілкуються, добре спілкуються. Але спокійно, але спокійно.
Ось так.
А той дивиться, що я не реагую, тобто на те, що Честер поряд, що я його не боюся. А потім дивлюся, що Мирон переживав за те, що Роман може напасти, що вони трошки не, як це сказати,
Так, тут їдять
ну, вони переживали, що він може наробити запису. Що вони його так якби, як такий, вони тільки він розуміє, тільки він з ним.
коробки. Добре.
Більше ніхто від них не може контролювати його. І тільки він з ним тобто, не.
Так, ровно час.
Я тоді до нього повернувся, бо мені було шкода його, він був хворенький, і мені його було шкода тоді. Він був настільки виснажений, він був замучений. І зараз такий вуйко. А ти розумієш? Я так просипаюся швидше. А дивлюся, біля мене лежить груда рижа. <laughs> До дивана. Сонячна. Я такий дивлюся. Я думав, що він це Соломію і він від нас пішов, він з нами не спав. Я такий просинаюсь, типу щось проснувся від того всього. Дивлюсь, а біля мене на дивані сопить чудо. Лежить тунький. І трошечки до мене так і далі від нього трошки відліг, ближче до стіни. Лежить собі. Тунькає солодко. Ну, потім я зразу знали, що буде. Якщо з'їсти, то Мирона розбудили, і після Мирона Барсик проснувся. Пішов їсти. Сьогодні утром.
Я так кілька разів підбігав до нього, до голови, ну, коли притримував просто. Він наскільки вони буваються цивілізовані собаки, вони не можуть без того, вони не розуміють. Він не розмовляє того. Я ну, добре спеціально коли песика заводять. Я знаю, що я доберман то є собака така, порода специфічна.
Треба ж яка
Я боюся за оцю чуйку, я боюся більше.
ну, висоту. Розуміння.
І він нажрався, та той пухнастий.
Нове покоління, яке складається з святих лицарів, яким ніяк не вдавалося пройти відбір.
Тепер собака. Він на хоча б раз вийшов і тебе питає. Такий красивий.
Величність.
Але трошки замриканий, він хитромордий, хитрожопий, я би сказав,
Їхні серця наповнені страхом,
він себе дуже як велик, дуже великий.
власною неповноцінністю. Вони ненавидять себе за слабкість. Древні закляття багато разів підсилило це відчуття, і воно повністю заволоділо їми.
Ви пообідали, так?
Ну, тобто заволоділо ними.
Що собі взяти їсти? Ні, я кашею обідав.
Ти таки живий, Хендріксон.
Я обідаю. Вона і рано брала той томатний соус.
Але він інший. Схоже, він теж пив кров демона.
З ним. Бо я доїла Миронові ті канапки три. За ранок снідав. Потім ще собі хліба з маслом собі зробив.
Це справжнє благословення. Якщо тіло приймає кров демона, воно значно підсилює фізичні і магічні здібності. Всі мої дослідження, експерименти виправдалися. Віддай мені Елізабет, і я
Басику.
не зачіпатиму тебе.
У мене ж не Чого?
Ми з тобою однієї раси, ти можеш жити.
Але не зі мною тут. Я їсти буду.
Ти хочеш Хендріксон пожаліти?
А, пішов. Алло, тато.
Ні, ми з тобою не рівні. Ти не людина і не демон.
А, чаю вже несу.
Ти звичайний ідіот.
Вже несу.
Від тебе іншого і не чекав.
Добре, повар буде щупом. Все, ой ти.
Епізод 69. Воскресіння Хендріксона. В західній частині міста звідкись з'явився Хендріксон і вимагав віддати йому Елізабет. Боріться з Хендріксоном біля лицарського ордену на заході міста.
Арсен. Тихо, сонечко.
Так.
Відійди. Пішов звідси. Відійшов. Відійшов. Барса, ні.
Ой-ой. Дуже небезпечно.
Я тобі доповідь.
Так.
Я ще буду, мама там. Але тоді але завжди коли тут послухається, що там борщ.
Ой-ой. Це кепсько.
Але тобі я мало що бачити. Ладно, я жартую. Ти що нечемний? Ти що такий нечемний? А? Вистрибуєш? Я там з татом татові чай даю, а він стрибає на двері. Паскудний. Ти що, здурів чи що? Двері ж до сіней відкриваються, а не зі сіней на ганок. Велетню. Ти нечемний.
Так.
Ти нечемний. Паскудний. Ти паскудний. І теж з томатною пастою, з томатним соусом. Чекай, це томатний соус чи томатна паста? Мам, то соус чи томатна паста? Ага, добре, я собі візьму. Ні, паскудний. А я тебе.
О, здолали Майкла Джексона.
Хитрий. То на мене Честер навчив, то ти на Честера перекупив, так? Ну ти даєш. Паскуднуля. Але ж хитрий.
Землюдися, Олександре.
З Честером змовився.
Вівіан, як ти смієш?
Ні. Ні, Барс, ні. Ти не отримаєш того, що хочеш. На двір підемо. Але пізніше.
Гіла, зачем ти так гіла? Ми так не домовлялися. Можливо, тепер він весь твій.
Заспокійся, інакше не підеш на двір. Соломія!
Мертвим він нікуди від тебе не втече. А тепер залишилось перекінчити тільки вас обох.
Що він розмішує бетон.
Зупинися, я піду з тобою, якщо ти так хочеш.
А дрібне, я ще пальцями, собі пальці нігті пальцях.
Тільки не чіпай їх.
То, що я
Елізабет.
Бо ти дуже повільно, знаєш, руками, долонями. Я ще то ходив, що я
Яка добренька дівчинка, я збирався залишити в живих тільки Меліодаса, а так тому бути.
не складав, я
Беріть і Сантера заодно.
Марчику, я їсти йду. Китуля.
Не йди. Елізабет. Меліодас, дозвольте мені хоч раз вас захистити. Підемо? Не ходи, Елізабет. Меліодасе, пам'ятайте ту обіцянку. Прошу, не забувайте її.
Я буду А ти якийсь нечемний. Ну що він такий був чемний?
Я вирішив розшукати сім смертних гріхів разом з тобою і зупинити святих лицарів. Навіть якщо ти помреш, я виконую обіцянку, дану тобі. Елізабет! Командире, ман, поможи мені. Елізабет забрав Хендріксон. Її знову вкрали? Та як ці святі лицарі сміють так вертатися з принцесою?
Поводитись так з принцесою, точніше. О, Хорхе, і ти тут. А ти швидко, схоже, копитця відкинеш. Відпочинь трошки. Бане, підемо з нами врятувати Елізабет. Ти ж підеш з нами, правда? Гей, гей! О, точно! Ми ж повинні допомогти Діані і решті, вірно? Ну, звичайно ж. Бане, ти там нічого дивного не задумав? Епізод 70. Допомога богині. Рішення богині, скажу так. Коли допомога Бану дуже необхідна, він раптом починає дивно себе поводити. Відправляйтеся до лицарського ордену у західній частині міста і поговоріть з Баном. Добре, думаю, достатньо. До наступного відео.